Ящики. Для того, щоб передати, от зараз ми передаємо, куди скаже командир. Що тут входить, щось, от навіть ми, ну, то есть люди просто привозять і передають, бачите, чистий мед, екологічний, який лучше, ніж будь-який шоколад, все остальное. Це просто чоловік привіз і передав там 100 кілограм. Михайло Мишка, я тобі довіряю. Мій водитель, бивший полковник, зробив, в мене там при Радянському Союзі Балтська швейна фабрика відшивала військову одежду.
Угу.
Зараз ми працюємо на женській одежді, на Європу, але ми перекваліфікувалися, зараз ми будемо шити і віддавати для того, щоб ви були забезпечені, щоб мир і спокій був в нашій країні.
Це дуже добре.
Так що, Володимир дивився цього зараз от розгрузки, подивіться цю, що ми шиємо.
Угу.
Ми більш якісно шиємо, у нас настояще оборудовання, то якийсь кооператив шив, а ми шиємо тут. Всі строчки. Воно не, ну, коротше, ми знаємо, як ми взяли натовські, ми взяли з бойовиків тих, що там роздерли. Всю, учли всі моменти і для ліхтарика, і для всього остального. І воно якісно, воно навіть не погне, якщо навіть прикопати його, нікому нічого йому не буде. Ми можемо відшивати вам форму, ми можемо посадити там 50-60 чоловік, відшити дійсно таку, як потрібно, з усіма побажаннями. Допустимо, щоб хтось із ваших висказав, нам потрібно ось таке, таке, таке. Отак.
Угу.
І ми все відшиємо. У нас професіональні машини. Якщо ми шиємо на Європу і жіночий одяг, який пройшов тести і ніякого зауваження нема, то що ми не відшиємо вам, щоб ви були в хороших умовах?
Дякую, дякую, дякую.
100%. Пан генерал, бажаю здоров'я в першу чергу.
Я,
Тому ми готові.
да, цю нагоду якраз скористаю і.
І взагалі, якщо буде можливість, заїдьте до нас, в Балта, тут недалеко, ми вам покажемо наше виробництво, покажемо наших людей, ми готові до співпраці.
Добре. Добре, добре.
Ми будемо ззаді оборонятися.
Приймаю запрошення нашого візиту.
Всього найкращого.
Добре, все добре. Все добре.
Всього хорошого.
До побачення. Щасливо. Так, ну що, поїхали.
Дальше. Чому ми сьогодні тут? Тому що ми приїхали показати і передати для наших пограничників, по-перше, вещмішки, які ми відшили в себе на виробництві, і розгрузки, які конче потрібні сьогодні нашим пограничникам. Це перше питання. Друге питання, ми учли всі питання, які потрібні для того, щоб вони були удобні, комфортні і щоб вони провітрилися. Це перше. І друге. Ми, звісно, приїхали, передаємо сьогодні продукти харчування непосредственно прямо на заставі, на границі, на пунктах пропуску нашим пограничникам. Я з певністю можу сказати, що одеські фермери Вдячні в першу чергу офіцерам та солдатам, які обороняють наші кордони і дали нам посіяти і зібрати хліб для України. Ми їм подякували. А продукти харчування ми привезли в першу чергу власного виробництва, то, що ми вирощуємо на своїх полях, на своїх фермах, і передаємо. І оскільки у нас вівторок вже будуть обжинки, то ми перевеземо на отряд, передаємо там пару поросят, ну, пару свиней, пару вівців, то, щоб люди були шашлик і таке інше.
Тут нижче йде. Фактично там, де не можна зробити рів і ПСС, ми робимо затяжку такими малопомітними кришкою.